Всім доброго дня. Сьогодні також ранок мій приходить з заяви начальнику управління патрульної поліції Дніпропетровської області. Заява на працівників поліції, які порушили статтю 121 частину 5, не пристегнуті паском безпеки керували.
Вода 500.
Отак. Так що штраф може отримати як водій, що перевозив до непристегнутого пасажира, так і сам пасажир.
Да-да, доставка 870.
Це ці ж мусора, які були не пристегнуті, яких я зафіксував. Отак. Так що ось заяву я написав, покажу.
870.
Мусор у вас доярка, да?
Да-да.
От заява написана. Ось ці горе-ухилянти зафіксовані.
Мусор 550. Ага.
Це вже знайомий нам командир взводу Борисенко Роман Олегович. Ми його зробимо відомим. Ми вже його знайшли. Порушення зафіксоване за посиланням таким-таким-то з 11:30 години відео. Отак от. Так що будемо направляти керівнику їхньому, щоб притягували до відповідальності, і потрібно так всім робити. Мусорів потрібно притягувати до відповідальності. Підполковник поліції Калюжний Андрій Петрович. Подивимось. Я все зроблю для цього, щоб мусорів притягнули до відповідальності за непристегнутий ремень чи пасок безпеки. Так що далі буде. Побачимо.